Всім привіт! Мене звати Сашко Петрик, і ви на YouTube-каналі Кацапського Інферно. Сьогодні продовжуємо для вас оглядати події паризького мейджору. Другий ігровий день. А вже у нас є перші команди, які гарантували собі вихід в наступну стадію, і дві перші команди, які турнір залишили. Нон-стоп у мене на столі все ще залишається, ще зі вчорашнього дня. Тому я заправляюся, і ми їдемо оглядати найцікавіші події. Почнемо одразу з матчу Монте проти Forze.
Monte about to take place here for our one one matchup. We've got Monte arriving, and uh, this is this is a pretty sick one.
Обидві команди мали на початку ігрового дня статистику один один, зіграли, ну, як ви розумієте, по одній перемозі, по одній поразці мали.
This is a pretty sick little match here. Uh, it's a head-to-head that favors Monte. It's also the rematch from the R M Rs. This was a two one game.
Ну і сказати, що це принципова була баталія, не сказати нічого.
It's very resource intensive. So it leaves them with gaps over on A.
Єдине, що шкода, що все ж таки best of один формат.
Delving down this whole play to get disrupted.
І невдалий старт, декілька невдалих раундів, вони створили для Монте колосальну кількість проблем.
Demq double on a platter. He's only going to get one. Krasnal keeps it clean for Monte.
От, наприклад, рахунок п'ять один.
Just Shalfey left up in this clutch.
Начебто робоча ситуація, більшість для Монте, бомба лежить в пленті, але Шалфей якимсь дивом примудряється піти і знайти дві дуелі для себе і виграти їх.
Shalfey's final point of contact, and he relocate woro two K. Oh, one, and Shalfey carves them up, and Patrick in the round fours onto six.
Монте щось не докомунікували, не розібралися, рахунок вже шість один. І це я не показую ще ті раунди, які були на самому початку, там, ну, щось подібне.
Creep in. They plays for info. He's got the smoke. He sees picks up.
Тобто дуже багато помилок на початку ми побачили від Монте.
They might have to go through. Dodges the flash.
Був хороший раунд від sdy, коли він прочитав раунд Форзе, ті вже не змогли відмовитися від ідеї, пішли самі собі, самі себе засліпили, потрапили під спрей Віктора, ну і капітан Монте розібрався і цими трьома кілами гарантував своєму колективу раунд.
There's a lot of players here right now. They're going through right now. Oh dear, it's a mess. It's a murder. Somedieyoung with a double. And there's still Krat here, has a corner pallet. somedieyoung tracks.
Там Зорте щось намагався взяти за віком, але,
Now switch.
ну, звичайно, там один в п'ять ніхто йому тут в цій ситуації не віддав.
Fake comes through. He knows it's more. In store. Zorte's on two, and there's the break the door.
Тим не менш, сім два для Монте складний рахунок, але вони, вигравши цей, цю двохвилинку, майже позбавили Форзе грошей.
For a second, Gary. He will put a lid on it.
І ті, закупившись на останні свої копійчини, єдиний там тільки Крат не купляв собі нічого, пішли сплітом на A-plant.
Scary round. An A K and a Galil collection of pistols. Plays are very forward timing over in middle.
Тут е, стояв за віком demqq, він попав по Джері, але той е, зміг його все ж таки перестріляти.
somedieyoung is aware and ready for it. Dead immediately. Here's the trade here from somedieyoung.
ес ді вай, вбивши одного люркера, не очікував побачити тут ще одного, почав грати в якісь ігри довкола цього <laughs> доната, і в результаті того Шалфей знайшов спочатку Краснала, а потім ще й ес ді вай.
Oh no! Oh, he's in the middle. He's just trying to stay alive here, playing ring around the roses, but behind him, Shalfey tries to a bit of a hold. He was hoping that Krasnal would save his life, but instead he is dead to Shalfey as well.
Тактика в подвійного люркера і швидкий вихід на A-plant принесла свої плоди, і два опорних гравці на А-точці не впоралися зі своїм завданням.
No. So that's a force round on the force buy. That's the most force round we've seen yet. Just brutal act. Take you out.
Ну і от глобально, якщо дивитися на гру, то Монте, ну, мені особисто здалося, що грали приблизно той самий геймплан, який у них був проти FaZe.
Sick pickup. Q hits a leg, not a Shalfey's a beast right now. He felt like the only player alive footing in this round.
А Форзе таке враження, ніби вони подивилися ту гру проти FaZe і зробили абсолютно кардинально інший план на гру.
Spice it up a little. woro two K locked down over a cave for the time being, and Zorte gets one out of the round, so it's just this orb, and he'll be silenced.
І плюс, при тому, що вони не припускалися такої кількості помилок, як Монте, плюс вони, ну, їм іноді відверто перло, результат дванадцять три за напад.
twelve three, a very dominant first half out of forZe.
Джері якогось фіга купив собі дігл на пістолетку, не знаю, чи то misbuy, чи то він вже був настільки впевнений в перемозі, що пішов там за дізреспектом.
But you don't see this one every day. This is insult to injury. Oh, and he's hit it. What a monster. Jerry disrespected Monte.
Я, я ставлю на другий варіант в цій ситуації, але все ж таки Монте його в цьому раунді е, наказали. Boros пішов, знайшов Шалфея, е, ще три гравці на апленті. Е, Монте цього не очікували, тобто тут знову ж таки підготовка, я так розумію, під суперника, тому що з самого початку стаком на А грала команда Forze. Ну, але все одно дуелі свої наші хлопці тут розрулили. Дігл Джері е, більше жодної шкоди тут нанести не зміг. Е, і sdy дав важливі кіли, Краснав закінчив, Монте виграли пістолетку. Ну, потрошку ми починали вірити. В наступному раунді там Нова з'явилася в арсеналі Forze. Я не знаю, що, що це взагалі такий за підхід. Але і тут їх покарали за, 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 за таку, як би так навіть сказати, за таку наглість. Boros просто вірвався в дим проти пістолетів. Нам тільки казали, що будемо менше вриватися в дими, але тактика вриву соло в дими – <laughs> це майже єдине, що працювало у Монте в цій грі. Хороший move від Borosa, і раунд п'ять в три Forze взяти не змогли. Тим не менш, все одно камбеку тут не сталося. Хотіли Монте зачепитися, намагалися, але відверто не йшло. У цей момент теж показує багато чого, тобто не часто ми бачимо Borosa, який не влучає в спину, в бок. Е, ну, Ламич там після матчу в українській аналітиці сказав, що дійсно це от є один з таких прикладів, коли, ну, дійсно хвилювання. Зорте майже те саме, що Робс в матчі проти Монте зробив в Донаті, тільки тепер е, шашличком забрав гравців. Ну, коротше кажучи, Монте декілька раундів ще програли, і на цьому гра закінчилася. Гра, якої, по суті, навіть і не було, Монте не зайшли на сервер, самі вони це прекрасно розуміють, ну, а для Forze, ви що, це ого-го, яка побєда, вони там дуже сильно раділи. Ну, в принципі, їм є чому радіти, вони виграли, у них тепер два один, вони в одному кроці від виходу в наступний етап мейджору, ну, а для Монте тепер шлях туди буде значно більш складним, один два, і треба дві перемоги в Best of three, щоб вийти до топ шістнадцять. Отака от ситуація.
Ну, ти знаєш, дуже сильно програний старт. Він був не через те, що все пішло не так, не так, як планувалося. Все пішло так, як планувалося. Але при цьому це best of один є ключові помилки, які не прощаються в таких матчах. Тобто побачив хвилювання в команди, побачив, що не влучають навіть і близько, як мають і як всі до цього звикли. Тобто хвилювання однозначно там було. Воно було через те, що ти програєш матч, ну це зрозуміло. Да?
Е, ну, але є така фраза "It's never over until it's over". У нас е, філософія взагалі така. Тобто, поки турнір не завершено або поки матч не завершено, ти граєш до кінця.
Перемога Forze, звичайно, для них там принципово важлива, але по факту вона нічого на турнірі не змінює. І так само, як і Монте, Forze мають всі шанси відлетіти і не вийти абсолютно нікуди. Як на мене, в цій історії крапка ну точно ще не поставлена. Будемо слідкувати за подіями в цій Санта-Барбарі. Рухаємося далі. Далі поговоримо про інші цікаві матчі. Їх було досить багато. Наприклад, команда Дані HEADTR1K N I P сьогодні теж грала поєдинок, у них теж рахунок один один. Дістався їм такий суперник досить цікавий, O G. Мало хто взагалі сподівався на те, що ця команда якось себе покаже, але насправді вони непростий суперник. Індивідуально гравці там сильні, і вони взяли аж одинадцять раундів на міражі за напад проти N I P. Ситуація теж приблизно така сама була, як у Монте. Щоправда, в N I P знайшовся ALEKSIB, який влаштував майстер-клас гри за напад і майстер-клас камбеку на цій мапі. З другого пістолетного раунду почався все ж таки камбек шведського клубу.
A small target that Neofrag couldn't clean out.
Даня HEADTR1K, до речі, відмітився великою кількістю корисних дій в цьому камбеку. Перегравав він і Декстера, той в тільті сидів дуже часто і робив е, імпакт в clutch ситуаціях. Наприклад, ось момент дев'ять одинадцять рахунок, вони разом з Броланом залишилися вдвох. Бролан е, зробив kill, дав інформацію по останньому неофрагу. Ну і Даня HEADTR1K зробив важливий постріл, влучив, і це був шостий поспіль, до речі, раунд для Ніпів. Тобто вони програвали одинадцять чотири і виграли сім поспіль. До речі, от десять одинадцять теж Даня е, приймає пуш двох суперників і рахунок зрівнюється. І тут, ну, вже здавалося, що N I P всю роботу зробили, O G в тільті, у, у Ніпів серія раундів, але насправді тут боротьба тільки почалася. Все в результаті дійшло до овертаймів, там була е, теж феєрія, O G виграли два перших раунди, а потім, знову ж таки, майстер-клас від N I P, щоправда, тепер вже за захист. Останній раунд виграно теж завдяки тому, що HEADTR1K виграв дуель у Декстера, і ALEKSIB е, перестріляв останнього Флеймза. Шикарний камбек від Ніпів, е, особливий імпакт від ALEKSIB та HEADTR1K. Е, дуже приємно бачити, що з'являється, мені здається, начебто навіть якась синергія у цієї команди, і теплі стосунки в цьому колективі теж присутні, тому там Даню як мінімум не ображають, і це круто. У Ніпів два один, у O G один два. Далі почалися ігри серед колективів, у яких рахунок два нуль, тобто ті, хто вже боровся за вихід в основну е, стадію мейджора, в Legend Stage, Apeks та, та джі ту. Да, ну, тут був очевидний фаворит, все ж таки джі ту, як-ніяк, топ один команда світу там не так давно. Але насправді на першій мапі на Анубісі на виборі Apeks була досить тривала боротьба. Але ось цей раунд з Тек найном Ніко, коли просто зайшли на Б, і Ніко всіх розвалив стеком і з підібраним авіком. Ну от після цього, мабуть, боротьба закінчилася. От оцей ейс — це один з найкращих моментів взагалі турніру. І Ніко в найважливіший момент включився, показав себе і виграв, по суті, мапу для своєї команди. Apeks, наскільки б симпатичними вони не були, наскільки б базованим не був джей ель, до речі, в Твіттері він зранку дуже порадував своєю базою, якщо чесно. Коротше, за Apeks хочеться вболівати. Тим не менш, ну, проти джі ту їм було дуже важко, особливо проти Ніко, коли він там роздає неймовірні свої хедшоти. Ну, Анубіс, окей, програли. На Інферно, як завжди, фантастичний напад від джі ту. Вони за три Інферно, які вони зіграли в Challenger Stage, виграли тридцять чотири раунди за напад в сумі і чотири тільки раунди програли. Тобто там фантастичний якийсь напад у них, і тут вони взяли тринадцять два половину свою. Ну і у другій пістолеті тут був теж лолкек Чебурек, один в три клатч від джей кей ес. Тут австралієць залишився один на банані, його пішли полювати на нього гравці Apeks. Ну він такий не розгубився, дістав ю ес пі, відвалив два хедшота і пішов заганяти Стіко. Перегони, перегони Стіко максимально тягнув цей час, вигравав його скільки міг, ховався, байтив на себе. Ну і все це закінчилося ось такою от перестрілкою, результатом якої стала поножовщина. Ну, джей кей ес зарізав Стіко, але часу на дефуз у нього не вистачило. Ну, такий вже момент, коли Apeks все розуміли, що шансів на перемогу у них в цьому матчі вже мало, тому дозволили собі там посміятися і одні, і інші. Ну, джі ту цю гру до логічної перемоги довели і супер впевнено вони вийшли у Legend Stage. Ну, з такою грою джі ту, як на мене, підтвердили статус одного з фаворитів цього турніру. І Ніко, і Монесі себе показали дуже круто, і Гантер в перших матчах теж е, показував себе як треба. Ну, коротше кажучи, джі ту в формі, і їх варто боятися.
Today, one team will answer that call to FaZe and ENCE both with chance to go three zero and both with the opportunity to make it through to the next stage of the main T P first.
Ще один матч серед команд, яких два нуль, був між ENCE та FaZe. Тут фаворит теж був начебто явний, це FaZe, але ENCE не така проста команда, як виявилося.
Let's begin the conversation with so much potential in so many different areas uh, of Yeah, I mean, Maden and Dycha were definitely players that have shown a lot of promise on the rules in his shed.
Спочатку було трошки стриптизу у нас на трансляції, але потім все ж таки Мейдена змусили вдягнутися.
It, it is really just kind of night and day in experience that is just his rosters are loaded with players.
Згодом на сцені з'явилася команда FaZe в хорошому гуморі.
Double Grand Slam winner.
Керріган посміхається, FaZe на своєму виборі себе досить комфортно почували.
Timing on the boost, but I'm just gonna get tapped and actually don't even go for it whatsoever.
Єдиний момент, мабуть, який мені особисто запам'ятався, це клатч Нерца.
один в три. Тут була така цікава ігрова ситуація. Диха забрав Брокі, Нерц спалився і його пішли заганяти Фейзи в трьох. Ну, я думаю, якби рахунок був якийсь більш напружений і близький, то вони б зіграли обережніше. Ну, а тут подарили все ж таки Енсам трошки надії. Тим не менш, мапу Фейз після цього не програли. На нюці Мейден подарував фантастичний хайлайт, тобто це теж один з найкращих моментів буде цього мейджору. Один в чотири, причому чисто один в чотири, який він з оцієї мертвої ситуації розрулив. Енс були попереду, рахунок був на їхню користь, тобто тут Фейз вже точно не були розслаблені. Перше, характером він тут виграв. По-друге, зверніть увагу, у нього тридцять два хп зараз, от в, ці, в цей момент, коли він ще два в один, і Керріган кидає хаєшку йому під ноги, і ця хаєшка якимсь дивом, я не знаю, знімає йому ну, зовсім мало здоров'я. Залишається вісім одиниць у Мейдена, і Чорногорець бере цей один в два двома влучними пострілами зі снайперської гвинтівки. Ну і ось тут все перейшло на Анубіс, на мапу, на якій Фейз не так часто побачиш. Вони супер рідко грають цю мапу, але тим не менш вони вирішили, що все ж таки дадуть їй шанс в грі проти Енс. Ну і мені здається, в цьому і була ключова помилка. Так, тут ми побачили один фрі від Робса на самому початку, і напад Фейз був не таким же і поганим, було купа близьких раундів, боролися колективи між собою. І хто б міг подумати, що після такого хайлайту в другому пістолетному, коли Керріган, не Робс, не Твіст, не Рейн і навіть не Брокі роздасть. Там всі гравці Енс сиділи в шоці, вони не очікували, що Фін Андерсен прийде і так роздасть. Так от, хто б міг подумати, що це буде останній раунд, який виграють Фейз на цій мапі, бо Енс зарядили якийсь нереальний напад на Анубісі і не програли жодної двохвилинки. Все закінчилося шістнадцять вісім на користь Енс, і вони стали другою командою, яка три нуль пройшла в Legends Stage. Це круте досягнення для Снапі. Після матчу в інтерв'ю він сказав, що типу, дайте нам слот на Бласти, тому що ми обіграли три команди-партнерки Blast. В чому питання? Але світ працює не так. Слот Снапі заробив хіба що в Legend Stage. Ну і матчі серед колективів нуль два. Тут же така драма починалася, бо перші команди на виліт з'ясовувалися в цих поєдинках. Ніхто не очікував бачити тут Маус та GamerLegion, причому коли я кажу ніхто, я маю статистичне підтвердження. В моєму пікемі в боті волонтері нуль людей поставили на нуль три від Маус. Вони добре виспалися прямо перед початком гри, настільки добре, що вони проспали Міраж, програли його шістнадцять дванадцять, GamerLegion перехопили ініціативу в цьому поєдинку. Ну а на оверпасі, на виборі вже GamerLegion Ну, Маус якось, якщо чесно, мені навіть здалося, що трошки попливли, можливо, навіть і не трошки. Але в моральному плані боротьби я від них не побачив. Ну, плюс, все ж таки, мапа ця відверто у них слабка історично, тому тут, можливо, їм було просто складно щось навіть запропонувати. Ну і Ейкор в другій пістолетці, розваливши чотири голови, мені здається, поставив крапку в цьому поєдинку. Вже спокійно GamerLegion дограли Overpass до своєї перемоги, жодного стресу. І, якщо чесно, дуже здивований бачити саме таких Маус на цьому івенті. Я думаю, всі абсолютно цьому здивовані. Ну а екс-капітан Маус Ен Екс Ті Сьюхі, до речі, тепер капітан GamerLegion, вибив з турніру всіх своїх колишніх тімейтів, які не захотіли брати його в колектив. Ну і щось мені здається, що тепер вони дуже серйозно подумають, а чи варто їм залишати Декстера, коли є Сьюхі, з яким вони виграли там чотири Академліги. І він такий в GamerLegion зібрав хлоп... хлопців і переграє, вибиває з мейджору Маус. Коротше кажучи, Маузам буде про що подумати, мейджор для них завершено. Ну і останній матч ігрового дня — Флюксо проти Liquid. Я, якщо чесно, навіть не думав, що у Флюксо тут можуть бути якісь шанси. Вони самі кажуть, що у них там full tilt, що у них проблеми, що вони не знають, що робити, що у них конфлікти в команді. Тобто вони про це відверто говорять. Але проблема в тому, що Liquid теж все не так чудесно. Я в подкасті, до речі, і казав, що щось подібне ми можемо побачити від Liquid. В подкасті на Ютубі Кацапського інферно, хто не бачив, послухайте, там багато є досі актуальних думок. Ну і якщо Liquid не можуть два нуль закрити Флюксо, і насправді там супер близькі були дві перші мапи, то я не знаю, що з Liquid взагалі відбувається. Тому що Флюксо ну, нічого особливого не показали, там декілька індивідуально крутих моментів від них було. Ну і навіть на третій мапі цей ейс від Люка Озі, ну, ну, робочий ейс, так, ну просто я відверто я не бачу, щоб якась інша команда дозволила б такому статися. Тобто щось з Liquid відверто не так на цьому івенті. Е, тим не менш, я думаю, що у них є хороші шанси вийти в наступний етап. Там суперники залишилися не такі вже і е, складні для Liquid, тому навіть в такій формі вони можуть по ходу і набрати, і виграти. Тобто там під кінець третьої мапи вже все ж таки і Еліш почав хайлайти робити. Отак от він з Тек найном ключовий раунд виграв в другій половині. Ну і після цього раунду е, Liquid трошки видихнули, е, набрали форму, ну і довели все це до все ж таки переможного завершення. Супер напружений матч проти Флюксо. І дуже складна, стресова і непроста перемога від Liquid. І ми бачимо навіть, що після перемоги у них немає емоцій ніяких на обличчі. Скоріше відлягло у них, що вони не відлетіли нуль три, і це вже маленька перемога. Тим не менш, знаємо ми, що амбіції цього колективу, ну це як мінімум плей-офф стадія турніру. Ну а Флюксо, мені здається, непогано наостанок зіграли, хоча б один ну, гідний матч провели. Ну і на цьому, в принципі, для них мейджор завершився. Також у нас сьогодні з самого ранку були ігри Pain проти Complexity. Там без шансів бразильці закрили Complexity. Цю гру я не бачив, нічого про неї сказати не можу. Ну а Greyhound в азійському дербі переграли The Mongols і Тепер у них два один статистика.
I, I have no idea how they turn around for a team that was very year.
Grayhound і Pain теж мають два один. Щоправда, ігри у них наступні проти європейських суперників, де азіати і бразильці не будуть фаворитами.
Chaos Blast Major, just crashing out oh three here, losing Legion.
FaZe гратимуть проти Forze теж за вихід в легенди. Ну а Монте завтра, в, ну вже сьогодні, коли ви дивитеся це відео, гратимуть проти The MongolZ.
The Gamer Legion, but they are not, you know, un unbeatable team.
І всі інші пари також на вашому екрані.
They're not a FaZe G two.
Але все ж таки, я сподіваюся, що хлопці зберуться. MongolZ суперник абсолютно комфортний, проходити таких вони просто зобов'язані. Я сподіваюся, що нічого їм не завадить це зробити. Тим не менш, ну, недооцінки допускати не треба. Ну а далі подивимось, як воно складеться. Тримаємо кулачки за Монте, вболіваємо також за ен ай пі Дані HEADTR1CK, у них завтра хороший шанс вийти в легенди. Ну і, як завжди, вболіваємо за те, щоб кожен з вас поставив вподобайку на це відео і підписався на YouTube канал Кацапського Інферно. Ми дуже близькі до десяти тисяч підписників. Давайте, зробіть це. Якщо ви дивитеся зараз без підписки, то come on, натисніть цю червону кнопку. Окрема подяка нашим патронам. Їхній перелік зараз бачите на екрані. Також висловлюю вдячність компанії Non-Stop за енергетичну підтримку такого контенту. І до нових зустрічей. Вони вже будуть завтра о сьомій ранку. Як завжди, чекайте огляди мейджору. Слава Україні!